У нас ми її уберемо, красиво везде.
Давай.
Давайте на ту сторону.
Всякое согрешение, содеянное им словом или делом, или помышлением, яко Благий Человеколюбец Бог, простит и человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един токмо без греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твоє истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, приснопамятного Георгия, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во віки віков.
Аминь.
Душу представшогося от нас раба Божия, приснопамятного Георгія, в селениях праведных учинит, в недріх Авраама упокоїть и с праведными сопричтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Положи, Господи, вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопамятному Георгию, и сотвори ему вечную память.
Ім'я Георгія Миколайовича дуже тісно пов'язано із нашим містом і взагалі із усією українською залізницею. Не можна говорити про залізницю, щоб не згадати Георгія Миколайовича. Ви знаєте всі прекрасно, краще мене, що тут, у цьому місті, Чоп, він починав свою трудову діяльність. Починав із самих низів. І потім по кар'єрних сходинках він піднявся аж до міністра транспорту. І цей період, коли Георгій Миколайович займав цю посаду, це був період особливий, коли дуже багато було зроблено, коли будувалися вокзали, коли будувалися дороги, автомагістралі, навіть будувалися храми. Може, хтось не знає, але я хочу сказати, що тоді, в той період, трудами Георгія Миколайовича у місті Києві біля Київського вокзалу був побудований храм, який названий в честь небесного покровителя Георгія Миколайовича, великомученика Георгія Побідоносця, де кожний день звершуються богослужіння, де возносяться молитви до Господа Бога, в тому числі і за упокій Георгія Миколайовича. Всі ті труди, дорогі брати та сестри, які він приклав, Під час свого життя на землі, в тому числі і в наше місто, тому що ми знаємо, тут він це місто любив. Так як я вже казав, що починалася його тут трудова діяльність. Дуже, дуже багато він приїжджав у це місто. Побудований тут у нашому місті трудами Георгія Миколайовича будинок ветеранів. Побудована нова залізнична лікарня. Оновлений, реставрований цей старий вокзал. Перон також оновлений. Всі ті труди, вони не дадуть нам забути ніколи за Георгія Миколайовича. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Хочу також, дорогі браття та сестри, користуючись нагодою, поздоровити всіх вас, ветеранів залізниці і взагалі всіх залізничників із професійним святом. Місто Чоп – це є залізничне місце, тому що я не помилюся, якщо скажу, що переважна більшість людей, які тут проживають, або працювали, або зараз працюють на залізниці. І тому це свято велике навіть для цього міста. Тому хотіло бися побажати усім вам насамперед доброго здоров'я, сили кріпости, добре і сумлінно відноситися до своїх обов'язок і плідно працювати, ну, ще стосується до тих залізничників, які ще знаходяться на роботі. Доброго здоров'я, сили кріпости і всіх благ. Святом усіх вас!